Доброго вечора, доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. І за те, щоб у нашій країні запанував постійний мир. Не просто перемир'я, а справді постійний мир, і щоб всі українці жили в безпечних, комфортних умовах, в безпеці і процвітали, щоб наші діти процвітали, і наступні покоління українців, які житимуть на цій землі, процвітали і були благополучними. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І кожного вечора, ще з початку Великої війни, ми родиною почали збиратися і молитись за перемогу України. А через якийсь час вирішили проводити трансляцію на YouTube-каналі «Vilnodum», щоб до нас могли приєднатися люди, ті, хто бажають разом з нами побажати добра всім українцям, попросити в Господа Бога, щоб Він благословив Україну на перемогу у війні з Росією, щоб Він благословив усіх нас на мирне, безпечне, процвітаюче життя. Тому, якщо ви вперше до нас приєдналися, то обов'язково підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про те, що починаються колективні молитви. А також щиро дякую всім, хто підтримує україномовний YouTube, хто підтримує цю конкретно наш канал і нашу молитву. Тобто натискаєте вподобайку, що підписуєтесь на канал, що пишете підтримуючі коментарі, що поширюєте ці відео в соціальних мережах, розповідаєте про них своїм друзям, про цю молитву. Щиро дякую вам. Дякую також вам за фінансову підтримку, хто допомагає каналу. Щиро дякую. Дякую. Ми використовуємо покаяльну молитву, і в цій молитві ми просимо, звертаємось до Господа Бога і просимо в Нього вибачення, щоб Він пробачив наші гріхи, щоб Він очистив наші душі від страхів, від хвилювань, від різних злих думок, що ми впустили в свої душі. І, відповідно, щоб заспокоїв нас, щоб приніс нам мир та спокій в наші думки, в наші серця, в наші емоції, і щоб цей мир та спокій проявився далі у наших життях, у наших сім'ях, у наших містах, у наших, у нашій країні в кінці кінців. І щоб ми, як нація, процвітали, щоб ми, як країна, процвітали, і щоб наші діти і наступні покоління процвітали.
Тому що, знаєте, коли ми очищаємо свої душі, коли ми каємося і просимо в Господа Бога, щоб Він очистив наші душі, то ми в цей момент наче протираємо вікна, і в наш будинок заходить сонячне світло. Точно так само і ми. Ми, протираючи свої душі, очищаючи, каючись, ми впускаємо Божу любов, Божу благодать у цей світ, у наше життя, у нашу країну, у наші міста, у наші громади. І, відповідно, коли Господня енергія сюди приходить, то, відповідно, створюється сприятлива атмосфера. Тобто у нас усе виходить, ми живемо в мирі, ми поважаємо один одного, тому що Бог – це любов, і відповідно там, де любов, там є повага один до одного, там, де любов, там є мир, там, де любов, там є щастя, радість і процвітання. Тому коли ви очищаєте свої душі, ви підтримуєте всю країну, ви наближаєте нас до не просто перемоги в якійсь битві, в якійсь війні, а до справжнього миру. Мир, який триватиме сотні років, і до справжнього процвітання для кожного з нас, для наших дітей, і для дітей наших дітей, і наступних поколінь українців. Тому давайте почнемо молитву з Господом Богом, помолимося, покаємося, попросимо вибачення, що ми впустили зневіри в свої, в свої думки, що ми повірили різним страхам, повірили, що якісь ілюзії, якісь страхи, вони сильніші за Господа Бога. І попросимо в Господа Бога за це вибачення. І смиренно, з вдячністю приймемо те, що Він нам дає, тому що Господь Бог дає з любові. Він, так як Він є любов, Він нічого іншого навіть не може нам дати. Тільки любов, тільки благополуччя, тільки щастя, тільки радість. Ну, не даремно ж в Біблії сказано: прийдіть до мене, бо ярмо моє приємне, а ноша моя легка. Тобто, коли ми разом з Господом Богом, то навіть ноша, наше життя, наша, може, там рутина стає для нас спокійна, приємна і благополучна. Тому з Господом Богом давайте будемо розпочинати саму молитву.
Так, вітаю. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Щиро дякую вам, що ви разом з нами молитеся, що ви бажаєте людям добра, що ви випромінюєте зі свого серця Божу любов в цей світ і лікуєте таким чином і свої тіла, і свої життя, і свої родини, і свої міста, і всю країну. Дякую вам. З Господом Богом. Господи, поможи мені. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю, Господи, все те, що Ти даєш мені пережити, усе, що Ти даєш мені відчути, побачити і почути. Бо я довіряюсь Тобі, бо я покладаюсь, Господи, на Тебе, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюсь, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Господи, я прошу вибачення. Будь ласка, Господи, вибач мені те, що я впустив у свою душу різні страхи, що я зневірився, що я втратив, занепав духом своїм. Будь ласка, Господи, вибач мені ті мої неправильні думки, злі думки, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, що Ти вибачив мені. Господи, дякую Тобі, що Ти виправив ситуацію, яка склалася в моїй країні, і що Ти приготував для України перемогу. Що в цей момент, коли я молюсь до Тебе, Ти приготував сюрприз для всієї країни, для всіх українців, що Ти приготував для нас постійний мир, який триватиме сотні років на всій території України. Що Ти приготував для наших військових, для Збройних сил України перемогу над російськими ворогами, над російськими військами. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти чуєш молитви всіх людей в Україні, всіх людей в світі і благословив Україну на перемогу. Дякую Тобі, Господи, за Твоє милосердя, за Твою любов і за те, що Ти благословляєш всіх українців. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі.
Я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе усім серцем своїм і всією душею своєю. І я смиренно, Господи, приймаю те, що Ти даєш пережити. Я смиренно, Господи, приймаю ті події, які відбуваються в моєму житті. Навіть якщо вони причиняють мені біль або неприємні мені. Бо я в усьому, Господи, довіряюсь Тобі, довіряю Твоїй волі. Господи, мені дуже шкода. Мені шкода, що в моїй країні одинадцятий рік триває кровопролитна війна. Господи, мені шкода. Мені шкода, що росіяни пішли на нас війною, що росіяни руйнують нашу країну, що росіяни вбивають українців, вбивають наших військовослужбовців, вбивають навіть мирне населення, обстрілюють ракетами й дронами мирні міста, магазини, кафе, заклади освіти, бібліотеки, різні музеї. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в Україні, що стали причиною того, що росіян затьмарився розум ненавистю, гнівом, страхом, і вони пішли на нас війну. Будь ласка, Господи, вибач, прошу Тебе, Господи, вибач. Дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш молитву цю. Дякую Тобі, Господи, що Ти пробачив і що Ти виправив цю ситуацію і приготував для України перемогу. Що Ти приготував для України постійний мир, мир, який триватиме сотні років. Що Ти приготував для всіх нас, українців, життя в мирі та злагоді один з одним, приготував для нас мир для нашої країни з іншими країнами в світі, приготував для нас, для кожного з нас процвітання, життя в достатку і в процвітанні. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти любиш нас, що Ти наповнюєш наші тіла життєвою енергією. Дякую Тобі, Господи, що Ти зцілюєш нас, що Ти підтримуєш нас, що наші рани і наші хвороби, наші рани загоюються, наші рани, наші хвороби виліковуються. Дякую Тобі, Господи, що Ти підтримуєш нас, що Ти приходиш до нас добрими людьми, добрим словом. Господи, дякую Тобі, що Ти робиш нас сильнішими і надихаєш робити, творити добро, допомагати людям, які навколо нас, ділитися, не чекаючи нічого назад, бажати людям добра, молитися, допомагати, якщо ми маємо таку змогу, то допомагати Збройним силам донатами. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю те, що Ти мені даєш. Господи, я приймаю те, що відбувається в моїй країні. Я приймаю те, що відбувається в моєму житті. Бо я покладаюсь на Тебе. Бо я в усьому бачу Твою волю, бачу прояв Тебе. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач, Господи, мені, вибач мої гріхи, вибач гріхи моїх батьків, моїх рідних, вибач, Господи, гріхи усіх українців і наших предків, що стали причиною війни в нашій країні. Вибач, Господи, наші злі думки. І очисти, прошу Тебе, Господи, очисти наші душі, наші серця від гордині, злих думок, від страхів, від образ, від травматичних спогадів. І натомість, Господи, наповни наші душі любов'ю. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Господи, дякую Тобі, що Ти пробачив нас, пробачив усім українцям, пробачив нашим предкам, заспокоїв душі наших предків. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас перемогти у війні з Росією, відстояти свою країну, відстояти і не просто відстояти, а сприяти процвітанню своїй країні, процвітанню своєї мови, процвітанню своєї культури.
Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі. Дякую тобі за благословіння, що ти благословив нас, усіх українців, процвітати, жити в достатку, жити благополучно, бути заможним, бути багатим і вчити цього всього наших дітей, бути вдячними людьми, бути людьми, що цінують те, що мають. Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі, дякую тобі, дякую. Слава Господу Богу! Слава Господу Богу! Слава милосердному Господу Богу! І щиро дякую усім, хто молиться, усім, хто не опускає рук, хто не байдужий і бажає людям добра. Щиро вам за це дякую. Знаєте, в Біблії постійно про це наголошується, про те, що просіть і отримаєте. Там рідко, наприклад, є така фраза, але ну от просіть, часто це говориться. І про те, що ми, коли молимося, ми ж також просимо. Коли молитва – це звертання до Бога з проханням або з подякою. І таким чином, коли ми зараз молимося, ми і просимо в Нього, і дякуємо Йому за Його підтримку. І таким чином ми робимо добро, першу добру справу. Тому що Господь Бог дивиться в наші серця, і Він бачить, якщо ми сповнюємося довіри до Нього, то Він відповідно винагороджує нас. І тому що якщо бачить, що ми чесно каємося, то Він відповідно знову винагороджує нас. Тому, коли ми каємося і очищаємо свої душі, звільняємо свої душі від забруднень, які заважають Божій енергії зайти в наше життя, то тоді ми допомагаємо собі. Ми, в наше життя приходить благополуччя, приходить процвітання, приходить добре здоров'я, приходить добрі, добрі люди в нашому житті з'являються, люди, які нас поважають і підтримують. Тому і бажаю вам. Щиро дякую вам за те, що ви молитесь, і бажаю, щоб у вашому оточенні були люди, які вас підтримують, поважають, люблять, які вас, вам допомагають в житті. Бажаю, щоб навколо вас було благополуччя, щоб ви жили в достатку, щоб ваші рідні жили в достатку, ваші близькі, любимі жили в достатку. І бажаю, щоб над вами було мирне небо над головою, і навколо вас був мир, злагода і спокій. Щиро дякую вам, що ви разом з нами молитеся і що підтримуєте цей канал, поширюєте це відео. Дякую. Хай Господь Бог вас береже. На добраніч.